Рівнянин бризнув газом у правоохоронця, а потім розбив собі голову в міськвідділі міліції. Принаймні у цьому запевняють міліціонери. Двоє чоловіків відпочивали у одному з розважальних закладів міста. Поводили себе неадекватно, тому працівники установи викликали Державну службу охорони. Правоохоронці намагалися втихомирити буйних відвідувачів. Ті чинили опір. У результаті 28-річний Олексій бризнув газовим балончиком в лице працівнику Державної служби охорони. Міліціонера госпіталізували до лікарні, а дебошира доставили до Рівненського міського відділу міліції. Та навіть там нетверезий чоловік не заспокоївся.
28-річний Олексій, перебуваючи в приміщенні Рівненського міського відділу, діючи навмисно, головою розбив дзеркало, чим наніс собі тілесні ушкодження у формі розбиття голови. Чоловік діяв навмисно, він впав і почав кричати про те, що рятуйте, працівники міліції наносять мені тілесні ушкодження.
На крик вибігли правоохоронці з сусідніх кабінетів та чергові. Олексію надали першу медичну допомогу, викликали швидку, яка забрала його до лікарні. У міському відділі міліції побите дзеркало вже замінили. Одночасно й відкрили кримінальне провадження проти дебошира за умисне пошкодження майна. Чоловіку загрожує мінімум штраф, а максимум до 3 років за ґратами.